Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з художньої літератури я пропоную вам прослухати оповідання Михайла Коцюбинського «Десять робітників». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Зайшов я колись до одної жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже, як же мені не встигнути? У мене служить аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять. Один одному завжди допомагають. Які ж то у вас робітники? Запитав я. А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл своїх десять пальців. А тепер, діти, я пропоную вам відповісти на питання. Як називається оповідання, яке ви прослухали? Як звали жінку? Що побачив чоловік у хаті Одарки? Хто ж ці десять робітників? Тож, діти, і ви, коли братиметесь за якусь роботу, пам'ятайте, у вас все вийде, бо у вас є аж десять помічників. Дякую за увагу!